Добрий день, діти! Вітаю усіх на уроці української мови. Тема нашого сьогоднішнього уроку – другорядні члени речення. Додаток як другорядний член речення. Давайте з вами пригадаємо, які є члени речення. Усі члени речення можна поділити на головні і другорядні. Ще з початкової школи ви пам'ятаєте, що головними членами речення є підмет і присудок. Підмет відповідає на запитання «хто», «що» і підкреслюється однією рисочкою. Присудок відповідає на запитання «що робити, що зробити» і підкреслюється двома рисочками. І ось ми переходимо до другорядних членів речення. І почнемо ми з додатка. Відкрийте, будь ласка, свої зошити та запишіть визначення. Додаток – це другорядний член речення, що означає предмет, на який спрямована дія, або щодо якого ця дія відбувається, і відповідає на питання непрямих відмінків. Що ж це за непрямі відмінки такі? Непрямими є всі відмінки, крім називного та кличного. Тобто, якщо в реченні ви бачите слово, яке відповідає на запитання будь-якого відмінка, крім називного, це буде додаток. Давайте з вами пригадаємо усі непрямі відмінки. Перший непрямий відмінок – це родовий. Він відповідає на запитання кого, чого. Тобто, умовно можна поставити слово нема. Нема кого або нема чого. Наступний непрямий відмінок – давальний. Він відповідає на запитання кому, чому. Умовно можна підставити слово дам. Дам кому або дам чому.
Наступний відмінок знахідний. Він відповідає на запитання кого, що. Умовно можна підставити слово бачу. Бачу кого або бачу що. До істот ми будемо ставити запитання кого, до неістот ставиться запитання що. Далі йде родовий відмінок. Він відповідає на запитання ким, чим. Умовно можна підставити слово пишаюся. Пишаюся ким або пишаюся чим. І останній непрямий відмінок місцевий. Це єдиний непрямий відмінок, який утворюється за допомогою прийменників і відповідає на запитання на кому, на чому, або по кому, по чому, або у кому, у чому. Додаток найчастіше виражений іменником або займенником, і його підкреслюють пунктиром. Додаток залежить від присудка, тобто від присудка до додатка ми будемо ставити запитання. І ні в якому разі не навпаки. Давайте розглянемо приклади. Перше речення. Сьогодні в обід не буде води. Присудок в реченні не буде. Від присудка ставимо запитання. Поставити ми його можемо до слова води. Ми бачимо, що води відповідає на запитання родового відмінка. Отже, це додаток, виражений іменником у родовому відмінку. Підкреслюємо його пунктиром. Наступне речення. Скажи про це татові. Що зроби? Скажи. Це присудок. Від присудка ставимо запитання. Поставити ми його можемо до іменника татові. Скажи кому? Татові. Кому – це запитання давального відмінка. Отже, іменник татові – це додаток. Підкреслюємо це слово пунктиром. Наступне речення. Полий квіти. Що зроби? Полий. Полий – це присудок. Тому підкреслюємо його двома рисочками.
Від присудка полий ставимо запитання до слова квіти. Полий що? Квіти. Ви бачите, що іменник квіти відповідає на запитання що. На запитання що відповідають і називний відмінок, і знахідний. І, на жаль, дуже багато учнів плутають ці відмінки і, відповідно, неправильно підкреслюють члени речення. Ви маєте пам'ятати, по-перше, запитання ставиться від підмета до присудка, не навпаки. Ми ніколи не ставимо запитання від присудка до підмета. І по-друге, треба запам'ятати, що підмет стоїть завжди в називному відмінку і виконує дію, названу присудком. В нашому випадку квіти не виконують дію, тобто вони самі себе не поливають. Отже, квіти стоять в знахідному відмінку і виступають в реченні додатком, тому підкреслюємо ми їх пунктиром. Наступне речення. Це треба зробити гумовим шлангом. В цьому реченні треба зробити присудок. Підкреслюємо двома рисочками. Ставимо запитання. Поставити ми його можемо до слова шлангом. Треба зробити чим? Шлангом. Ми бачимо, що іменник шлангом відповідає на запитання чим. Це запитання орудного відмінка. Відповідно, це у нас додаток. І підкреслюємо ми його пунктиром. Наступний приклад. Відповідальність лежить на учневі. Що робить? Лежить. Це присудок, тому підкреслюємо його двома лініями. Від присудка ставимо запитання. Лежить на кому? На учневі. Ви бачите, що на кому – це запитання місцевого відмінка, тому на учневі це буде додаток, потрібно підкреслити пунктиром. Зауважте, що прийменник не виступає окремим членом речення, бо він є службовою частиною мови. Прийменник входить до складу другорядного члена речення, тому його треба підкреслювати разом із самостійним словом. Тому на учневі це все додаток.
Переходимо до практичних завдань. На екрані ви бачите речення. Вам потрібно його переписати в зошит, підкреслити головні члени речення і додатки. І над кожним додатком написати, чим він виражений. Я думаю, що ви вже всі впоралися із завданням, тому можемо перейти до перевірки. Прочитаю ще раз речення. Дуб символізує могутність і довголіття. Ми пам'ятаємо, що підмет відповідає на запитання «хто, що?». Шукаємо в нашому реченні таке слово. Що? Дуб. Дуб – це підмет. Підкреслюємо його однією лінією. Від підмета ставимо запитання до присудка. Присудок відповідає на запитання, що робити, що зробити. І називає дію підмета. Дуб що робить? Символізує. Символізує – це присудок, тому його потрібно підкреслити двома рисками. Від присудка ми вже ставимо запитання до другорядних членів речення. Від присудка символізує можна поставити запитання до слова могутність. Символізує що? Могутність. Іменник могутність стоїть в знахідному відмінку, тому в реченні виступає додатком. Його потрібно підкреслити пунктиром. Від присудка символізує ми ще можемо поставити запитання до іменника довголіття.
Символізує що? Довголіття. Ми бачимо, що іменник довголіття стоїть в знахідному відмінку, тому в реченні виступає додатком. Його також потрібно підкреслити пунктиром. Речення 2. Ви побачите його в будь-якому регіоні України. Так само потрібно підкреслити головні члени речення і додатки, і над кожним додатком написати, чим він виражений. Давайте перевіримо. Прочитаю ще раз речення. Ви побачите його в будь-якому регіоні України. Підметом в нашому реченні є займенник «ви», адже він відповідає на запитання «хто?». Хто? Ви? Підкреслюємо однією рисочкою. Від підмета ставимо запитання до присудка. Нагадую, присудок відповідає на запитання, що зробити, що робити. Ви що зробите? Побачите. Побачите – це присудок, тому його потрібно підкреслити двома рисочками. Присудка ставимо запитання до другорядних членів речення. Можна поставити запитання до займенника його. Бачите кого? Його. Його – це займенник, який, як ми бачимо, відповідає на запитання родового відмінка. Отже, в реченні він буде виступати додатком, тому його потрібно підкреслити пунктиром.
Речення 3. Це дерево влітку дарує затінок. А тепер перевірте, чи правильно ви виконали завдання. Читаю ще раз речення. Це дерево влітку дарує затінок. Що? Дерево. Дерево в нашому реченні буде підметом, тому його потрібно підкреслити однією рискою. Від підмета ставимо запитання до присудка. Дерево що робить? Дарує. Отже, дарує підкреслюємо двома рисочками. Від присудка дарує ставимо запитання до другорядного члена речення. Ми можемо поставити запитання до слова затінок. Дарує що? Затінок. Ми бачимо, що іменник затінок відповідає на запитання «що» і не виконує дію присудка. Отже, стоїть в знахідному відмінку. Значить, робимо висновок, що це додаток, тому підкреслюємо його пунктиром. І останнє, четверте речення. А прохолоди в спеку всі хочуть.
Тепер давайте перевіримо. Читаю ще раз речення. А прохолоди в спеку всі хочуть. Як завжди, починаємо з головних членів речення, тобто шукаємо спочатку підмет. Підмет відповідає на запитання хто що. Хто? Всі. Займенник всі в нашому реченні виступає підметом. І підкреслюємо його однією рисочкою. Тепер ставимо запитання від підмета. Всі що роблять? Хочуть. Хочуть – це присудок, тому підкреслюємо його двома лініями. Далі ставимо запитання від присудка. Поставити запитання ми можемо до слова прохолоди. Хочуть чого? Прохолоди. Ми бачимо, що це запитання родового відмінка. Прохолоди підкреслюємо пунктиром. Це додаток. Це було останнє завдання, адже наш урок добігає кінця. Подивіться на ваше домашнє завдання. Ви бачите речення. Вам потрібно їх переписати, підкреслити головні члени речення та додатки. Я думаю, що ви всі сьогодні добре попрацювали і зрозуміли, що таке додатки, як вони підкреслюються, на які запитання відповідають і як їх знайти у реченні. До побачення!